Найстаріше чудо світу, піраміда Хеопса, знаходиться на території сучасного Єгипту, на так званому плато Гіза, неподалік від Каїру. А на відстані трохи більше кілометра стоїть ще одна знакова споруда – найдавніша монументальна скульптура на землі, що була висічена з монолітної вапнякової скелі. Я думаю, ви вже здогадалися, що в цьому відео мова буде йти про Великого Сфінкса. Вітаю всіх на каналі Промінь Минулого, де ви зможете подивитись цікаві відео про ігри серії Цивілізація Сіда Мейера. І не тільки. До речі, відео про Велику піраміду вже є на каналі. Великий Сфінкс – це гігантська кам'яна статуя завдовжки близько 73 метри, приблизно 7 міських автобусів, які стоять у заторі, і заввишки приблизно 20 метрів, як типовий шестиповерховий будинок. Його створено приблизно у 26 столітті до нашої ери, за часів правління фараона Хафри з 4-ї династії. Обличчя Сфінкса, ймовірно, є портретним зображенням самого фараона, а розташована статуя поруч із його пірамідою. Тіло Сфінкса лев'яче, що символізує силу, витривалість і божественну владу, а голова людська з рисами фараона. На голові Сфінкса колись була немес, царська хустка з уреєм, священною коброю на лобі. На жаль, обидва ці елементи були частково втрачені з часом. Також відома церемоніальна борода, фрагменти якої сьогодні зберігаються у Британському музеї та Єгипетському музеї в Каїрі. У єгипетській традиції поєднання тіла лева з головою людини символізувало охоронну силу та божественну мудрість. Великий Сфінкс був не просто монументом, він уособлював міфічного стража, що захищав священні споруди та служив вартовим між світом живих та царством мертвих. Навколо Великого Сфінкса досі існує багато загадок. Досі невідомо, як саме його називали у стародавньому Єгипті. Жодне автентичне ім'я монумента не дійшло до нас у письмових джерелах тієї епохи. Саме слово «сфінкс» походить не з Єгипту, а з грецької мови і означає «душити». Це посилання на міфологічну істоту з грецьких легенд, яка ставила загадки мандрівникам і знищувала тих, хто не міг відповісти правильно. Єгипетський сфінкс має інше походження і значення, але грецька мова закріпилась у західній традиції. У період Нового царства давні єгиптяни називали статую Хоремахет, тобто гор у горизонті, що вказує на зв'язок з богом Гором та його роллю як сонячного стража. Пізніше в ісламську добу араби дали йому нове ім'я Абу Аль-Хау, що буквально означає «батько жаху». Це ім'я збереглося в сучасній арабській мові і досі використовується в Єгипті. Після завершення будівництва Сфінкс поступово занепав. Вже в епоху Старого царства він був занедбаний і протягом приблизно 1100 років залишався частково або майже повністю засипаним піском. Вітер з пустелі невпинно заносив статую, і лише її голова визирала над поверхнею.
Лише у 15 столітті до нашої ери за правління фараона Тутмоса IV Сфінкс отримав нове життя. За легендою, ще будучи юнаком, Тутмос заснув біля статуї під палючим сонцем. Уві сні до нього звернувся сам Сфінкс, уособленні бога Гора, і пообіцяв дарувати йому владу над Єгиптом, якщо він очистить статую від піску. Тутмос, ставши фараоном, виконав обіцянку, розкопав монумент, укріпив його нижню частину кам'яними блоками та заповнив тріщини, спричинені ерозією. На згадку про цю подію він встановив між лапами Сфінкса величезну гранітну плиту – стелу сновидіння, яка збереглася донині. Вона є не лише символічним свідченням легенди, а й важливим історичним джерелом. У період римського панування, близько 30-ті роки до нашої ери, Сфінкс знову був очищений від піску. Римляни вимостили територію навколо монумента та укріпили лапи й боки додатковими кам'яними блоками. Однак із приходом християнства ситуація змінилася. За часів імператора Феодосія І у IV столітті нашої ери відвідування Сфінкса заборонили як язичницький ритуал, і скульптура знову опинилася в полоні пісків. Цей новий період забуття парадоксальним чином допоміг зберегти Сфінкса. Поки його засипав пісок, навколишні храми Гізи розбиралися, а їх камінь використовувався для будівництва в новому центрі – Каїрі. У часи арабського панування, починаючи з VII століття, Великий Сфінкс залишився майже повністю засипаним піском, лише його голова стирчала над поверхнею пустелі, і саме тоді з'явилася його сучасна арабська назва – Абу Аль-Хау. У 1798 році під час єгипетської кампанії Наполеона французькі інженери та вчені вперше систематично вивчили та замалювали Сфінкса. Один із солдатів навіть зауважив, що статуя наче вийшла з казки, яку пустеля зберігала в таємниці. Наполеонівська експедиція не лише викликала нову хвилю інтересу до давнього Єгипту, але й стала поштовхом до розвитку єгиптології як науки. У XIX столітті Сфінкс став справжнім об'єктом європейської допитливості. У 1817 році італійський археолог Джованні Батіста Кавілья здійснив одну з перших спроб розкопати статую, проте пісок швидко знову її засипав. Більш успішна розчистка відбулася лише в 1920-х роках під керівництвом французького інженера Еміля Бараза. Йому вдалося розкопати тіло Сфінкса, яке людство вперше побачило повністю після тисячоліть піщаного полону. У ХХ столітті розпочалися реставраційні роботи, оскільки вітер, волога та зміна температур поступово руйнували поверхню. У ХХІ столітті Єгипет здійснив низку консерваційних заходів, зокрема укріплення лап та основи монумента.
Одне з головних питань, яке виникає при погляді на сфінкса – чому в нього немає носа? Його довжина колись сягала 1,5 метра, і дослідження показали, що його відбили навмисно, ударними інструментами, а не через природну ерозію. Існує популярна легенда, що ніс зруйнували солдати армії Наполеона у 1798 році, буцімто під час навчань або боїв стріляли по сфінксу з гармат. Проте цю версію спростовують малюнки данського мандрівника Фредеріка Нордена, датовані 1737 роком. На них Сфінкс уже без носа, за десятиліття до появи французів у Єгипті. Інша версія, згідно з середньовічними джерелами, розказує про фанатика на ім'я Мухаммед Аль-Дах, який буцімто навмисно відбив ніс, намагаючись припинити поклоніння ідолу, якого місцеві вшановували жертвами. Проте мало ймовірно, що він міг самотужки пошкодити таку масивну деталь. Також існують припущення, що ніс зруйнували мародери гробниць, які вірили, що позбавивши сфінкса носа, а отже і можливості дихати, вони вбережуться від його містичної помсти. Чутки про приховані кімнати та проходи під Великим Сфінксом існують вже століттями. Серед коптів, єгипетських християн, бутували легенди про велике сховище, заховане під лапами Сфінкса, яке буцімто з'єднане з пірамідами мережею підземних ходів. За переказами, в тих галереях могла міститися бібліотека зі справжніми знаннями про світ і походження людства. У 1930-х роках американський містик та медіум з Кентукі Едгар Кейсі став відомим завдяки своїм трансовим пророцтвам. В одному з таких станів він заявив, що під правою лапою Сфінкса заховано скарбницю знань. За його словами, там зберігається спадщина жителів Атлантиди, міфічної цивілізації, що зникла під водою. Протягом десятиліть цю історію вважали вигадкою, доки в 1989 році археологи не провели дослідження з використанням георадарів і виявили порожнечі глибиною 3-4 метри біля лівої лапи монумента. Подальше сканування підтвердило наявність невеликої мережі підземних камер і галерей. Один з вузьких тунелів веде у напрямку піраміди Хефрена. Водночас прилади не зафіксували всередині жодних об'єктів. Ймовірно, ці порожнини порожні. Також відомо, що в самому тілі сфінкса є щонайменше два отвори: один ближче до голови на спині, інший у центральній частині північного боку. Вхід до них закрито, адже будь-яке втручання може призвести до руйнування скульптур. Влада Єгипту забороняє подальші розкопки та дослідження в цих зонах, не пояснюючи причин. Це породжує ще більше припущень і містифікацій навколо сфінкса, мовчазного стража, який, можливо, приховує набагато більше, ніж нам здається. Сьогодні Великий Сфінкс не лише туристична атракція, а й символ культурної спадщини людства. Він входить до складу комплексу пірамід Гізи, що занесені до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Єгипет проводить постійні реставраційні роботи, щоб зберегти монумент для майбутніх поколінь.
Сфінкс – предмет численних досліджень, суперечок і навіть міфів. Деякі вчені вважають, що його вік може бути давнішим, інші шукають під ним приховані кімнати та тунелі. У популярній культурі він став одним з найбільш упознаваємих символів стародавнього Єгипту. Його зображення можна побачити у фільмах, книгах і, звісно, в іграх. Коли я готував відео про Сфінкса, то був майже впевнений, що принаймні в одній з цив він присутній як чудо світу. Але цива майже оминула таке чудо, як Великий Сфінкс, і він майже не присутній в серії ігор. Щоправда, він є в цивілізації 3 Conquests з аддонами. Це більш розширена версія офіціально фінальної третьої циви Complete. Там Сфінкс чудо світу і дає казарми в усіх містах на континенті безкоштовно. Він устаріває з відкриттям крем'яного замка. Його бонус досить прикольний, адже його можна отримати досить рано в грі, і він може бути корисним як в атакувальних, так і в захисних цілях. До речі, якщо хочете відео з цієї циви, пишіть в коментарях. В цивілізації 6 Сфінкс – це покращення тайла, яке можуть будувати лише єгиптяни. Цей improvement дає плюс одну віру та плюс одну культуру, ще плюс дві віри, якщо збудовано поруч з чудом світу, і ще плюс одну культуру, якщо збудовано в заплаві. Збільшує престиж тайлу на 2, а після відкриття технології політ генерує очки туризму. Його не можна будувати в снігах та поруч з іншими сфінксами. В принципі, це цікавий improvement, якщо грати через віру або особливо через культуру. Сфінкс гармонує з пантеоном, який дає культуру від престижу тайлів, тому що сам Сфінкс і збільшує цей престиж. Ну, якщо грати через туризм, то мати будь-яке покращення тайлів, що власне і дають цей туризм, це досить круто. Отже, Великий Сфінкс, як і піраміда, знаходиться в Африці на території сучасного Єгипту і був збудований приблизно у 26 столітті до нашої ери. На цьому все, а я дякую вам, що додивились це відео до кінця. І побачимось у майбутньому.